В тебе є стосунки, і почались вони не вчора, але все частіше тебе атакує думка, чи це справді моя людина і чи мені варто все заводити на якісь серйозні оберти. І від цієї думки стає трохи страшно, або, можливо, і не трохи, бо тоді, якщо це не моя людина, то що мені з цим всім робити, що ми вже там нажили або натворили за час наших взаємин. Є кілька маркерів, які допомагають розрізнити, чи це любов, чи це залежність, чи це дійсно твій вибір, чи це, можливо, втеча від страху. І на перше місце я би поставила оцінку твого розвитку або певний занепад, та, це протилежний бік. Якщо ти у стосунках ростеш, ти берешся за нові проєкти, ти не боїшся вчитися новому, ти хочеш щось випробовувати і долати якісь для себе сходинки, то це однозначно плюс, галочка. І якщо навпаки тобі постійно кажуть, та навіщо це все треба, ну а раптом не вийде, а ми втратимо гроші, витрачені там на ці курси, то повір, що тут не про меркантильність, хоча і це грає роль, а більше от на якийсь стримуючий фактор. Далі є оцінка того, чи ти залишаєшся, бо ти дійсно хочеш залишитися з цією людиною, чи ти залишаєшся, бо ти боїшся. Можливо, втратити статус, можливо, втратити дах над головою, можливо, втратити якусь стабільність, та, можливо, ти просто боїшся самотності, і це теж не можна ігнорувати. Тому відчуй різницю. Любов звучить як «я вибираю», залежність звучить «я не маю куди йти». Ще одна позиція – це те, що після зустрічі з партнером ти можеш бути заряджена або заряджений. Навіть коли ви типу як сварились або було якесь непорозуміння, все одно в тебе немає відчуття кінця світу і немає відчуття спустошення. Але якщо зустріч висмоктує з тебе всі сили, якщо ти не можеш потім днями від цієї зустрічі відійти, то повір, це вже сигнал. Ще один маркер – це рівень вашої щирості і відвертості між собою, або це певна гра, у яку ви включені. У справжній близькості можна бути собою, це факт. І сльозами, і з недолугими жартами, і своїми мріями. У залежності ти мусиш грати роль, і тут вже обираєш, що для тебе потрібно. Зручної, правильної, тихої, та, яка не дратує, та, яка завжди на позитиві. І тоді виходить, що ти живеш, да, у певному театрі. Здорові стосунки – це ми, але без знищення твого власного «я». Бо ти маєш друзів, ти маєш інтереси, ти маєш простір, окей, це прекрасно, так і має бути. Якщо ж це не здорові стосунки, залежні, то тоді ми, воно поглинає все. І раптом ти вже не знаєш, ким ти є без свого партнера. Тож питання не в тому, чи людина є твоя. Питання в тому, ким ти стаєш поруч з цією людиною. І це от найважливіша відповідь. Бо по-справжньому моя людина – це зовсім не там, де ти себе можеш загубити. На YouTube є більш детальна версія цієї теми, запрошую до перегляду.